Ігор згадував про те, що та скільки там тих територій захопили, це дійсно зараз поширюється такий наратив на російських телеканалах федеральних. Тобто в них пішла пропаганда, я коли чув, не вірив навіть своїм вухам, що ну да, нам придется оставить бабушек и дедушек и инвалидов, ну а что делать, чем-то мы жертвовать должны. Ну, для мене це був шок. Так само, як вони сказали, та, в нас же Росія большая, сука, там Курської області, трішки залишилося, трішки Україна контролює. Вони по факту визнали, але я, до прикладу, роблячи зріз інформаційний повідомлення, які лунають з Кремля, і ті дії, які вони вчиняють зараз і в інформаційному просторі західних країн, згадана Wall Street Journal публікація про підрив нібито українцями Північного потоку 2 і інші дії, мені особисто вказує, що план у них є. Принаймні вони набрали інструментів, працюють з коліс, у мене таке враження, але дуже потужно працюють, недооцінювати їх точно не можна, бо це і інформаційна війна, яку вони запустили проти нас, це і в тому числі можливе навіть питання про ухвалення загальної мобілізації на Росії, бо низка військових наполягають на цьому, і єдиного рішення поки що немає, але виключати його також не можна. Втім, є один такий цікавий нюанс, який ви щойно проговорили, на якому хотів би закцентувати увагу і глядачів, і вашу, друзі, щодо чи збережеться Росія в тих кордонах, яких вона є, да, на сьогоднішній день, тому що ми часто говорили про необхідність апгрейду взагалі Росії, не просто там збереження, а перезавантаження, можливо, дійсно навіть розділення Росії на окремі держави, чого дуже сильно боїться Білий дім і Захід загалом. Тому що їхня стратегія визначеності збереження Росії, вона була очевидна дуже довго. Я постійно про це говорив, і ми постійно про це говорили, і ви всі також знаємо, що США управляють ризиками з метою недопущення ескалації і виходу війни за кордони України. Вона вийшла на територію Росії, ну окей, сказали, зараз всі все сприймають, і я також думаю, що нам дадуть дозвіл бити далекобійними ракетами найближчим часом. Але Байден, коментуючи події в Курській області, сказав, що Путін постав перед дилемою. І він дійсно постав перед дилемою, що ж робити. Я це читаю як стратегія невизначеності, яку дуже активно просував Макрон з лютого місяця в Європі, на яку всі плювали, тикали пальцями, навіть той же самий Олаф Шольц і Джозеф Байден, вони категорично не погоджувалися з цією позицією, зараз щось змінилося, ну, принаймні вони мовчать. Але я вбачаю, що все ж таки Білий дім пропихає свій сценарій якогось там бачення Росії. Я поки що не готовий вам сказати, який він. Не випадково вам акцентував увагу ще до програми про сьогоднішню зустріч Джозефа Байдена із сім'єю одного із виміняних з в'язниці так званих опозиціонерів, тому що мене не повертається сказати язик, що це опозиціонер, абсолютно в своїй такій натурі і прагненні бути справжнім опозиціонером путінському режиму. Це Кара-Мурза.
Він відомий тим, що працював свого часу із Борисом Нємцовим і просував закон Магнітського у Сполучених Штатах Америки, який передбачає персональні візові санкції. Тобто він виступає за скасування санкцій проти Росії, повернення до персональних, те, що фактично прийнято було свого часу в основі за США, і зараз Байден його підносить. Ну, в мене якось так в логіку не вкладається. Коли Ігор казав, що ну, а тепер що ж будуть робити далі західні наші партнери з цим всім, яка фінальна історія цієї курської операції, ну, от мені і цікаво, яким же може бути подальший сценарій у Сполучених Штатах Америки стосовно завершення війни, на яких умовах? Бо тут у нас відбувається багато цікавих подій, я пізніше там скажу, що маю на увазі, але поки що хотів би почути вашу думку. Для чого це все? І особливо резонує, да, оці всі історії з Джозефом Байденом, заява сьогоднішнього легіону РДК, Легіону Свободи Росії і Руського добровольчого корпусу про те, що руський, здавайся, здавайся в плен і пішли воювати проти Путіна. Це зовсім не вписується в логіку Білого дому. Можливо, я щось не так зрозумів.
Так, ну, мабуть, теж я почну, як <clears throat> ну, хто минулого разу починав.
Угу.
Значить, там от ви, до речі, згадали так звані опозиціонери, псевдоопозиціонери. Тут є такий цікавий нюанс. Я буквально сьогодні зустрівся з одним дослідженням, яке, в принципі, в Росії проводили, дуже цікаве. І от автори цього дослідження, вони їх зацікавив такий момент, що останнім часом в Росії дуже багато судових вироків за поданням ФСБ стосовно людей, які нібито хотіли вступити до лав РДК Легіону Свобода Росії. От просто їх дуже багато таких вироків. І, значить, і от як так трапляється, да? А виявляється, що ФСБ в співпраці із браузером Яндекс, там дуже така хитра схема, що значить, от, ну, для того, щоб, наприклад, там приєднатися, люди, наприклад, там пишуть в бот в Телеграм, да?
Угу. Так.
Але цей бот, от ФСБ наробило клонів цього боту, і саме до цих клонів в першу чергу надається допуск, точніше, ну, вказується посилання через браузер, і, ну, не через браузер, через пошукову систему Яндекс. Тобто ти там в Яндексі шукаєш, як вступити в РДК, воно тебе переадресовує на відповідний Телеграм-бот, ти там залишаєш свої дані, і багато хто, очевидно, судячи з вироків, на це ловиться. Але це показує, як до цього серйозно ставляться в ФСБ. Тобто, що для ФСБ не оці так звані опозиціонери – це ворог, ні. Для них головний ворог і на що вони концентрують усі свої ресурси, очевидно, що це не лише через Яндекс вони їх виявляють. Там, очевидно, вони достатньо серйозні до цього зусилля докладають. Оті люди, які зі зброєю в руках готові боротися із путінським режимом. І путінський режим, очевидно, таких людей боїться.
Угу.
І, очевидно, дає якісь відповідні команди по виявленню таких людей ФСБ, і ФСБ от з усіх сил розбивається, як то кажуть, Для того, щоб таких людей якомога більше притягнути до відповідальності. І це, як на мене, дуже і дуже показово. Тепер стосовно планів Вашингтону, ну, ми всі з вами прекрасно розуміємо, що, мабуть, Вашингтон дуже сильно би хотів, аби Росія зберіглася, але от в такому приблизно вигляді, як зараз, але щоб там був якийсь новий Єльцин, умовно, перезагрузка, мир, дружба, взаємні візити, торгівля. От, і щоб ця Росія, вона не була зациклена виключно на Китай, а була відкрита для Заходу і, відповідно, от, була б швидше таким от містком-буфером з Китаєм, аніж прямим китайським союзником. Це от такий от ідеальний світ для Вашингтону. І вони, очевидно, за цю ілюзію продовжують триматися, тому що, ну, от вони постійно натякають російським елітам, не розуміючи, що нема там ніяких еліт, ну, але це окрема тема. Що, мовляв, ну дивіться, ну давайте вже якусь там перестройку влаштуємо, там, от дивіться, там є такі прекрасні хлопці, посадіть їх, там, ми одразу з вами почнемо перезагрузка. От. Тобто такий от сигнал. Тобто, в принципі, їм не потрібні якісь глибинні зміни в Росії, їм потрібне формальне якесь визнання з боку якогось там російського лідера, що давайте там якусь перезагрузку влаштовуємо, і вони до цього готові. Єдина проблема, що в Росії такого керівника немає, і російський керівник, він налаштований, м'яко кажучи, на інше, а російська еліта – це таке достатньо умовне уявлення, і просто американці, мабуть, не дуже добре російську історію знають, тому що якби вони знали, то вони, в принципі, би пам'ятали, що таке російська еліта на прикладі опричнини чи, наприклад, там якогось 37-го року в 20-му сторіччі. Розраховувати на них насправді особливо не доводиться. Вони будуть там сидіти, як то кажуть, триматися за нинішню систему до останнього. Але, ну, от справді, от, знову ж таки, ви поставили питання про територіальне, якимось чином, територіальну переоцінку Росії. Знову ж таки, от що таке територія нинішньої Росії? Територія нинішньої Росії – це територія, виділена зі складу колишньої Російської імперії декретами комуністів, з якихось їхніх власних комуністичних міркувань. Тому от вони там вирішили, це, наприклад, там піде в Україну. От. І тому, коли українські війська заходять в Курську область, вони там постійно зустрічають людей, які говорять мовою, м'яко кажучи, подібною до української мови. Тому що більшовики з цього приводу не сильно турбувалися, от вони, в принципі, там значні частини території етнічних українських земель віддали Росії. І я вас запевню, виходячи з власного досвіду, якби, наприклад, українські війська зайшли в Воронезьку область на південь, вони б там зустріли ще більш україномовних людей, які, проте, самі не знають, що вони говорять українською мовою, тому що вони говорять, що це там, ну, це наш діалект там, чи там якась там
Балачка, балачка вони це називають.
Да.
Балачка.
І відповідним чином от їх там за багато років переконали, що вони насправді росіяни, просто там якоюсь такою дивним
Україномовні росіяни.
діалектом говорять. Да. Але от таким чином це все функціонує. Я вже не говорю про етнічні республіки на території Росії, про Кавказ і багато чого іншого. Але от цей Франкенштейн, по суті, зліплений з якихось абсолютно неоднорідних шматків, абсолютно хаотичним географічним шляхом, от Захід його тривалий час намагався утримати. І ми в 90-ті роки пам'ятаємо, як тоді, коли, власне кажучи, Чечня боролася за незалежність, як це все ігнорувалося, як чеченських борців за свободу оголошували на Заході терористами і не давали їм таким чином організувати власний опір. Що саме цікаво, тоді, от, коли в Чечні була абсолютно світська демократична влада Дудаєва, то її оголошували терористичною на Заході. Да? А зате зараз там оцей халіфат імені Кадирова, це нормально, це якби це все в порядку речей. Тому от Захід, очевидно, тримається за ілюзії минулого, що можна якимось чином хоча б поверхнево цивілізувати оцю імперію, повернутися до нормальних відносин з нею, краще хай вона не розвалюється, краще хай вона там десь зберігається, як то кажуть, докупи, щоб не мати потім з цим всіх проблем. Але чи можна насправді оцього Франкенштейна цивілізувати і зробити з нього щось нормальне? Оце питання, на яке на Заході відповіді немає, а у нас відповідь є, але вона, очевидно, західним партнерам не подобається і не сподобається нікому.
100%.
От і це, мабуть, найбільша проблема в цій ситуації, тому що от постійно, як тільки реально виникає загроза для цього Франкенштейна, приходять західні друзі, ні, ну не треба там, ну давайте якось там, ну давайте, якась там чергова котлета по-київськи виникає і всі інші відповідні проблеми.
Угу.
Я переконаний, що це зміниться рано чи пізно, тому що практика – це критерій істини. Я більш ніж переконаний, що відцентрові процеси в Росії будуть посилюватися, і рано чи пізно цю реальність доведеться визнати. Але скільки до цього моменту буде втрачено життів, руйнації і скільки всього страшного буде принесено не лише Україні, а всьому світу, от ми, на жаль, сказати не можемо.
Да, тут питання лише, хто буде за це відповідальним. Чи Путін, чи ще хтось розділить цю відповідальність. Я зараз не жартую, бо якщо, до прикладу, Захід не хоче це визнавати, то це біда.
Ну, буде мертвий Путін нести відповідальність. Да? Мертвий Путін, там його знову ж таки там ритуально потім оголосять, знову ж таки, там найстрашнішим злочинцем, будуть там Ми побачимо, ну, якщо, звичайно, <laughs> доживемо, да?
Угу.
Ми побачимо розвінчання культу особи Путіна, значить, там ті всі різноманітні митці російські, які там його вихваляли, будуть казати, як вони сильно помилялися, як їх надурили, в якій страшній омані вони були, зато тепер там все нормально, зараз там нормальна влада, там не цей Путін, там не, а все нормально буде, там буде ще і розвінчання культу особи, там і відповідний там з'їзд, чи те, ну, з'їзд, засідання Думи, на якому буде відбуватися це розвінчання.
Угу.
От. Ну, це все ще буде, але яке це матиме практичне значення? Якщо, наприклад, спадкоємець Путіна буде такий самий, але просто буде використовувати якусь іншу риторику. Не настільки шизофренічну, а якусь більш прагматичну.